Я, я хотів би спитати оце з косічкою. Оцей чоловік тако. І- От. Е, во- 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 во-первых, я якби був би шофером, так, я б не подумав би, що він патрульний. А він якийсь е, бандюган чи що таке во.
Почекайте, так а в чому питання? Як вас звати, ви не представились?
От.
Як вас звати?
От. Е, Валь- Миколаєвич.
Так в чому питання ваше полягає?
А, е, між прочим, при нас при, при совєтській власті, так, то патрульний був, вихо- виходив на дорогу, він, він е, чисто побритий, вибритий, все як може бути таке.
Все, ми, я зрозумів, вам, вам не подобається зо...
А, а це якийсь,
Ну, я зрозумів. Ваше питання в чому?
да, зовнішність, от, оце його зовнішність.
Нехай я відповім.
О, і ця, ця косічка в нього, в нього, е, ця косічка з- ззаді, на, на кого він похожий? Він на патрульний не похожий, він, він взагалі не на мента не похожий, не на поліцейського, не на кого.
А він і не, він і не хотів бути ментом, він казав.
Да.
Ми дякуємо, дякуємо вам. Зараз послухаємо коментар.
Я можу відповісти, це не проблема.
Сергій Юрійович, ваш, ваш...
Так. І я адекватно це сприймаю. По-перше, на службі ми всі ходимо в головних уборах і не видно моєї зачіски, досить принципової зачіски, на яку я, ну, можливо, це неправильно, так, що я в структурі з такою зачіскою, що це косічкою хтось називає, щось інше. Ну, насправді це чуб, це козацький чуб, який я вибрав після першого свого бойового виїзду на війні. Неважливо, був я там чи не був, але я просто його залишив. І перед страхом попастись в полон я його не збрив. І я його залишив, і він для мене як знак такого, щоб я не забув, чому я стартанув, чому я пішов саме в поліцію і чому я колись там, можливо, брав участь в сутичках з ними, да, а тепер я сиджу перед вами так, можливо, з бородою, як ви кажете, з косічкою. Тобто, всі хотіли бачити при владі чесних працівників поліції, всі хотіли бачити при владі патріотів, свідомих і так далі.
Ну, ясно.